Ціни на газ і електроенергію для населення. Чи залишаться вони незмінними? Уряд утримує вартість палива на довоєнному рівні, тому за газ і далі платитимемо сім гривень дев'яносто шість копійок за кубометр. Зараз для населення діє тарифний план фіксований. Він тримає ціну саме на рівні сім дев'яносто шість. І його продовжили споживачам автоматично. Період дії цього тарифного плану з першого травня дві тисячі двадцять третього до першого травня дві тисячі двадцять четвертого року включно. Тобто наступний опалювальний сезон у нас буде за цією ж фіксованою ціною. Щодо електрики, то пільгові тарифи діють лише до червня.
Уряд продовжує пільгову ціну на електричну енергію для населення до тридцять першого травня дві тисячі двадцять третього року. Тобто вартість залишається електричної енергії та сама, гривня сорок чотири і гривня шістдесят вісім за один, одну кіловат-годину відповідно до споживання. Хто споживає до двохсот п'ятдесяти кіловат, це є гривня сорок чотири, а хто споживає понад двісті п'ятдесят кіловат, це гривня шістдесят вісім до червня місяця.